Добрий день, шановне товариство! 19 липня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Хочу вам показати наслідки обробки винограду. В смислі тому, що от я зупинився біля куща волосторга червоного. От на ньому досить таки непогана закладка урожаю. Хоча він і має функціонально жіночий тип квітки. І от що ми бачимо. Знизу пішов лист нормальний, потім, на мою думку, це було враження антракнозом, якого я не бачив. Але після обробітку воно припинилося, і далі лист пішов нормальний, чистий. Ознак оїдіуму немає, ознак мільдю немає. Оброблялося перший раз хорусом, другий раз обробляв квадрісом і третій раз обробляв Ридоміл Голд плюс Фалькон. Що я вам скажу? Ридоміл плюс Фалькон дуже добра суміш, нема ніяких опіків, нічого. А от шавіт з Фальконом дали ось таку картинку. Зараз я покажу. От по листкові пішов отакий опік пестицидний. Так що з власного досвіду, бачите, шавіт з фальконом не дуже добре. Хоча з ридомілом фалькон працює дуже добре і немає опіків. Ось така картинка. Від мільдю, поки на сьогоднішній день, найкращий препарат для мене — це Ридоміл Голд. А от від оїдіума Фалькон, Топаз та Топсін М. В якості прилипача додаю Рівал. Він деякий антистресант, регулятор росту. От така картинка. Маємо такі сліди на листкові і трішечки є і на ягоді. Так що будьте уважні в цьому плані. Всім всього найкращого, доброго здоров'я, мирного неба, будьте здорові. Підписуємося, коментуємо. До побачення.